Негода у Полтаві. Наслідки ліквідовували протягом доби.
З дитиною пливли там після дождю.
У Решетилівці мають створити пам'ятник захисникам України.
Я за, вони заслужують. Воїни наші заслужують. У мене син воює.
У Решетилівці на Полтавщині вишивають сорочки на військову тематику.
Внизу бачимо, що тут байрактари, танки, все воюють.
На Полтавщині винесли вирок чоловікові, який збирав інформацію про місця базування та переміщення захисників Маріуполя. Про це 25 травня Суспільному повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. Жителя Полтавщини засудили до 10 років позбавлення волі.
Зазначені відомості через Фейсбук він надсилав так званій уповноваженій з прав людини ДНР, яка входить до складу окупаційної адміністрації захопленої частини Донеччини. Надалі фейковий омбудсмен направляла розвіддані керівництву російської армії на Східному фронті. Співробітники СБУ у ході контрдиверсійних заходів затримали зловмисника на Полтавщині. У ході слідчих дій було виявлено дописи з символікою комуністичного тоталітарного режиму, які він поширював у соціальній мережі.
Жінка в мене знімала босоножки і йшла, заходила в дом босяком.
Вулиця Вузька у полтавському мікрорайоні Поділ залита водою.
Зранку трошки вода вийшла. Сьогодні трошечки краще. Вчора було повністю весь цей виїзд був затоплений водою. Я ж говорю, вода була навіть вище бордюра і затоплений був тротуар. Ну, взагалі було, ну, лише на машині можна було проїхати. Або ж в якихось резинових гумових чоботах.
Заявки до міського відділу оперативного реагування почали надходити від о пів на шосту вечора 24 травня. Як повідомили Суспільному у міському відділі оперативного реагування 1580, жителі громади переважно зверталися щодо підтоплення прибудинкових територій та приватних дворів. Усього щодо цього надійшло 24 заявки.
Ну, в ліску було повністю затоплено. Колеса були повністю затоплені машини. У нас там трафік не дуже великий, тому навіть не бачила. Там дві машини якось проїхало, <laughs> пропливли. Сиділа вдома, <laughs> просто не виходила нікуди.
До ліквідації наслідків негоди, а саме підтоплень, залучались рятувальники, 11 одиниць техніки та 34 людини особового складу. Усували підтоплення на території 7 приватних дворів, говорить речниця надзвичайників області.
Підтопило великою кількістю води, тобто застосовували мотопомпу для того, щоб відкачувати цю воду. Роботу проводили вчора ввечері, фактично всю ніч рятувальники працювали. В чому була складність? Зокрема в тому, що В деяких приватних домоволодіннях дуже забивалися мотопомпи скошеною травою.
Підтопило у Полтаві і мікрорайон Половки, каже його жителька Юлія Басенко.
З дитиною пливли там після дождю. На руках я її несла і по коліна отак йшла в воді. Це те, що мені було де обійти, а машини там стояли отак, просто стояли, вони не їхали.
Тротуари ужасні. Сьогодні ходила в поліклініку, то прийшла, ноги мокрі. У мене по косточки, я перевзулася, ноги помила, все мокре було.
Опади різної інтенсивності на території області відмічають з вихідних 20-21 травня, говорить начальниця відділу гідрометцентру Олена Панченко.
24 травня. В цей день в Полтаві, в Лубнах були значні опади. Кількість опадів становила від 30 до 50% місячної норми лише за декілька годин. Завтра та післязавтра у нас ще відмічатиметься нестійкий характер погоди. Тож в денні години, п'ятницю, на більшій частині території області спостерігатимуться дощі різної інтенсивності. Я вважаю, що вже таких сильних, як вчора, дощів не буде, вони будуть від слабких до помірних.
Із неділі 28 травня опадів не прогнозують, а температура буде триматися на рівні 20-23 градусів тепла. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На Полтавщині від початку року розпочато понад 1400 кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Це на 160% більше, ніж минулого року. Про це 25 травня на брифінгу розповів керівник головного управління Нацполіції Полтавщини Євген Рогачов. Найчастіше, а це 80% шахрайств, вчинено із застосуванням інтернет-мережі, розповів керівник поліції регіону. А в умовах повномасштабної війни, зокрема, шахраї пропонують в оренду неіснуюче житло для переселенців, каже Євген Рогачов.
Просять певну передоплату, проте після отримання грошей наші зловмисники, як завжди, відключають телефон, втрачається зв'язок. Ну і ті оголошення, які вони розміщають знову ж через мережу інтернет, або зникають, або блокуються. Серед актуальних є шахрайства під приводом соціальних виплат, де шахраї створюють сторінки клони офіційних сторінок та пропонують громадянам, які постраждали від війни, ввести персональні дані та номери карток для отримання начебто щомісячних соціальних допомог.
У центрі Решетилівки Юлія Деньга прийшла вшанувати пам'ять свого тата Сергія Остапенка. Він загинув під час захисту України.
Ось фотографія мого тата. Військовий шлях почався не з повномасштабного вторгнення, а раніше.
В серпні 2014 року тато був мобілізований в зону АТО. Зрозуміло, що коли почалось повномасштабне вторгнення, то одразу ж тато зібрав речі і пішов у військкомат.
Фото чоловіка розмістили на дошці пам'яті на честь загиблих на війні жителів Решетилівської громади.
31 грудня востаннє я розмовляла, говорив, що знаходиться в Донецькій області в населеному пункті Старорайське. Але вже 6 січня ми отримали звістку, що тато 2 січня отримав тяжке поранення голови під час артилерійського мінометного обстрілу. І 3 січня загинув від отриманих поранень в лікарні міста Краматорськ. Разом з ним загинув його побратим Кучер Олег. Страшне горе накрило Решетилівку в різдвяний вечір.
Як розповідала Суспільному голова Решетилівської громади Оксана Дядюнова, на стендах розмістили фото 39 загиблих військових, які захищали Україну від 2014-го. Це зробили за гроші з бюджету громади до Дня міста, який відзначають 1 травня. До урочистих дат фотографії будуть оновлювати та доповнювати. Це, зокрема, до Дня Конституції та Дня Незалежності.
І ще одне фото Ігоря Вовка розмістили після його загибелі. Світлина стала 40-ю на стендах. Згодом на цьому місці планують створити пам'ятник на честь загиблих захисників України від часів козацтва і до сьогодення, каже начальник відділу архітектури та містобудування.
Ми проводили громадські слухання, щоб більша чисельність населення знала про цю ідею і радилися по місцю розташування. То відтоді на той період було вибрано місце, були опрацювання з проєктантами, вони нам надали певні ескізні пропозиції, але це було ще до 22-го року і не перейшли до другого етапу, так як почалася війна і воно відтермінувалося. Зрозуміло, що це буде після перемоги. Я думаю, що і воїни, що родичі загиблих, вони з розумінням віднесуться, бо наразі краще ці кошти витратити для пришвидшення перемоги.
За словами Олега Приходька, також планують зробити благоустрій території.
Я за, вони заслужують. Воїни наші заслужують. У мене син воює. Хай і лавочки поставлять, і цвіти можна ставити, і шанувати їхню пам'ять. Вони ж погибли, вони ж наші воїни.
Як тільки їдемо, так і заходимо. Ось Драюк Петро Василович, це нашої колеги син. Всі проходять і всі зупиняються. Тут не можна не плакати.
Це правильно, ми повинні гідно вшановувати наших захисників, бути їм вдячними. Звісно, хотілося, щоб це все було не так, щоб зустрічати з квітами в День перемоги, але хочеться вірити, що татова загибель не даремна.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 205 тисяч 260 російських військових, із них 500 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7432 бойові броньовані машини та 3795 танків. Більше 3000 артсистем та 327 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2907 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 1015 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
На даний момент час вишивається група крові, шеврони. Виготовляється вона на габардіні більшинство.
У швейному цеху крафтової студії в Решетилівці кравчиня-вишивальниця Вікторія Чередник готує матеріали для створення шевронів. Робить це на комп'ютерній машинці.
Після того, як вишиється шеврони, ми його знімаємо з п'ялиць, підчищаємо. Потім ми його вирізаємо. Потім ми сідаємо за машинку, швейне виробництво далі йде і на липучки вишивається.
Шеврони у крафтовій студії в Решетилівці почали відшивати від початку повномасштабної війни. За цей час їх виготовили понад 1500.
До нас звернулися військові, і місцеві, і також і полтавці, і за допомогою те, що в них був запрос на шеврони. Зокрема, це були шеврони нагрудні з групою крові, позивними, це те, що індивідуальне сугубо, там Збройні сили. Ми почали виготовляти не на замовлення, а спочатку нашим хлопцям це, звісно, було безкоштовно решетилянам.
Рік тому у студії почали шити сорочки з новим дизайном, а саме із зображенням військової тематики.
Є і танки України, тобто воїн, який захищає. На бронежилеті ми бачимо красиво зроблений герб, жінка, яка його чекає, сердечко зверху, значить, це сімейна пара. Внизу бачимо, що тут байрактари, танки, все воюють. Але птички, я так думаю, що це буде свобода, воля, що це буде перемога.
За словами Євгенії Мошенець, сорочки з таким орнаментом беруть на подарунки, тканина бязь, малюнки на них вишиті хрестиком.
Побачила я це все в інтернеті на сорочки президента. Мені дуже сподобалося. Правда, там було сочетання на оливковій тканині чорним вишивка.
Рік тому у студії почали відшивати й так звані сорочки з орнаментом українського військового Павла Полуботка. Створюють їх для наших захисників під колір військової форми, каже Владислав Колінченко.
В минулому році наш земляк Полтавчанин звернувся до нас і каже: хочу собі на форму, прямо на форму оберіг, хочу полтавську вишивку. Ну, ми подумали, там йому запропонували, давайте ось є гарна полтавська вишивка, полуботка, але ми там її адаптуємо, все буде ок. Ми йому зробили, він просто задоволений був.
За словами Владислава Колінченка, цього року у студії почали осучаснювати й дизайни гобеленів. Елла Трубієнко, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Зараз ви його смакуєте, він смачний, солодкий. Але основне призначення бджіл у природі – це запилення сільськогосподарських культур.
У залі Академії неперервної освіти у Полтаві зо півтора десятки людей. Тут для переселенців організували інтерактивну лекцію про бджільництво.
Ми, як викладачі училища, де провідною професією є бджоляр, ми просто дуже маємо велике бажання, щоб це все знали абсолютно всі люди про важливість цієї комахи. Ми розповідаємо діткам про бджіл, про важливість їх у природі, в екосистемі. Також даруємо книжки.
Таку лекцію у Полтаві влаштували вперше. Харків'янка Альона Горюшко прийшла із сином Мирославом.
У нас багато міфів існує, що там бджоли – це страшне, потрібно правильно як сприймати інформацію, щоб потім розуміти, що це не так страшно, і це в такій формі подано, що це цікаво слухати як дорослим, так і дітям.
Організували цю зустріч до Всесвітнього дня бджоли, каже консультантка гуманітарної місії «Проліска» у Полтаві Інна Якубенко.
Ми розуміємо, що формати, в яких ми повинні працювати, вони повинні бути такі багатошарові, тому що приходить мама 30 років, в неї дитина 5 років чи 4, яку треба всадити і теж якось зацікавить. Є частина інформаційна, а є частина мультик, а є частина чаювання з травами і з медом. І це все треба закомпонувати так, щоб тримати увагу.
Мені от було інтересно, як вони там живуть. Ну, оце, як там поміщаються, ну, як там їдять, все остальне.
Сьогодні ми побачили бджілок і все продукт, який вони виготовляють, так, ну, за допомогою бджіл, і види, скільки меду. Ну, це просто, і подивилися це все в такому, знаєте, мультяжному вигляді. Дуже цікаво подана інформація. Ну і, знаєте, дівчата ж все підготували, і мед, і чайок. Ну як можна <laughs> це, як може це не подобатися?
Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вночі невеликий короткочасний дощ, вдень дощ, місцями гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 11 до 16 тепла, вдень плюс 20, плюс 25. В обласному центрі вночі 11-13 вище нуля, а вдень від 22 до 24 градусів тепла.